Добрий день, малята! Сьогодні ми говоритимемо про те, що кожна людина любить і шанує. Послухайте вірш і спробуйте здогадатися, про що йдеться. Моя сім'я, моя родина. У ній є й тато, мама, я. Є бабця, і дідусь є сивий, а ще є братик чи сестра. Мій тато мужній, тато сильний, він справжній фіксик на всі сто. А мама ніжна і ласкава, вона нас любить, як ніхто. Дідусь з бабусею – це ласка, любов і відданість повна. Це на добраніч добра казка, а вдень завжди весела гра. З сестричкою і братиком добре дружити. Мультик цікавий разом подивитись. Іграшкою завжди уміти ділитись. І ще знаю добре я, що родина – це сім'я. Тільки так в міцній родині треба всім на світі жити. Малята, про що йдеться у вірші? Здогадалися? Так, ми поговоримо про сім'ю. У кожного з вас є сім'я. Це мамо, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружною. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. А у дідуся і бабусі свої батьки. Для вас вони це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це родина, рід. Діти, а що потрібно для того, щоб родина була щасливою? Так, поважати своїх батьків, говорити приємні слова, добре поводитися, допомагати рідним.
Як добре, що у нас є родини, найближчі для нас люди. І як добре, коли сім'я дружна і всі шанують одне одного. Кожний з вас також може зробити свій внесок у зміцнення своєї родини. Шанобливо ставитися до усіх членів родини. Любіть одне одного, живіть в мирі і злагоді.